Як вже був напад з району, як приїжджали, то люди падали під колеса машини. Просто падали. Вони розганялися, а люди падали під колеса.
Голинянка Мирослава Климишина розповідає, як її односельці під час радянської окупації не дозволяли зробити зі своєї церкви склад.
Церкву не полишали ані на одну годину. Була нічна дежурка і денна. О. У мене була маленька дитина тоді, то я ходила не раз, а не раз батько чоловіка ходив. Але знайшли такий момент були, радянська влада, що завезли тут от цілу церкву коліс. На другий ранок люди зібралися і всі колеса до голови колгоспу віднесли.
Упродовж п'яти років у цій сто тридцятип'ятилітній церкві Покрови Пресвятої Богородиці пам'яті архітектури місцевого значення не проводять богослужінь через те, що вона аварійна, розповідає старший брат церковного братства Іван Мазурик. З його слів, служби проводять у новозбудованому храмі, який поруч.
Ліва сторона почала просідати. І з настанням цієї зими, швидше за все, що вона не пере, не перебуде зиму і може упасти. сто тридцять п'ять років церкві, воно намолене місце, що ми не маємо просто права, щоб його знищити. Як сказали, не ми то будували, щоб ми це завалили. Ми мусимо її зберегти, щоб нам це не коштувало.
Як розповів Іван Мазурик, на реставрацію церкви жителі села зібрали понад триста тисяч гривень. Роботи всередині храму вартуватимуть сімсот тисяч гривень, каже чоловік. З його слів, реставруватимуть церкву майстри із Косова.
Відновлювати цей е, старий стиль. Ця бляха, що з боків забита, ми її будемо забирати і робити, щоб вона мала первинний свій вигляд. Вони будуть вирізати гнилі частини, вставляти живі дерева і так по, по одному брусу.
Паламар Василь Яцук показує документ посвячення цієї церкви, датований тисяча вісімсот вісімдесят сьомим роком, та перший ключ від храму, який зараз не використовують. Також розповідає про іконостас з тризубом, який привезли з Гошева.
Якби було совєти, знали, що сиділо тихонько, бо на цьому іконостасі є український тризуб. Ну, якби були увиділи, не би його без, би були збили. шостого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року було тут проведена перший раз вечірня.
Чоловік розповів, що у храмі також є бічний вівтар, який, згідно з новими канонами, уже не ставлять у церквах. Ймовірно, він із костелу, який був колись у Голині. Особливістю церкви є ще дві дзвіниці, розповідає Василь Яцук. Меншу, каже, побудував його дід після Другої світової війни і сплатив штраф за цю ініціативу.
Василь Яцук каже, донедавна, коли у селі не було системи оповіщення, про ракетну небезпеку жителів Голині сповіщав цей дзвін, який колись теж ховали від радянської влади.
Закопаний був в землі цей дзвін. Вкритий солому, вівсяну солому біржани з'їла. Цей дзвін дзвонив та. Під час війни та. То були смотрої, що ми були на тривозі. Троє хлопців. Його дуже добре чути, ну я просто легонько бив.
Зі слів Івана Мазурика, цього тижня на подвір'я церкви почали звозити матеріали для реставрації, а наступного планують розпочати роботи. Гроші для реставрації продовжують збирати, каже Іван Мазурик. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.